А ми переходимо до наступної доповіді. Вона так само пов'язана з енергоресурсами, і я думаю, що ця тема безумовно впливає і на інвестиційну привабливість, яка теж зачіпається. Ця тема більш має прикладний характер. Я запрошую до доповіді Віталія Ізвєкова, це радник ESQUIRES, який виступить з темою «Судова практика щодо позбавлення чи обмеження права користування надрами». Пане Віталію, прошу.
Антоне, дякую. Колеги, вітаю. Я так бачу, тут залишились самі стійкі і ті, кому дійсності цікава тема енергетики. Я до останнього спікера побоювався, що я буду першим, хто почне говорити про щось інше, ніж про генерацію електроенергії. Але я так розумію, що абсолютно логічно зараз розкажу те, як Верховний суд, зокрема, аналізує ті питання, які виникають у інвесторів після того, коли вони пройшли всі ці аукціони, отримали, інвестували немалі кошти в спецдозвола і почали працювати на відповідній ділянці надр. Це пов'язано з тим, що отримавши спецдозвіл, це не є квінтесенція і ключова мета і там на 5, на 10 чи на 20 років. Інвестор повинен постійно слідкувати за тим, щоб він дотримувався умов спецдозволів та відповідних додатків до них угодами про користування надр, а також реагував на певні організаційні моменти в своєму бізнесі для того, щоб дотримуватися і інших вимог законодавства. Я, мабуть, оскільки в серпні 2024 року Касаційний адміністративний суд видав величезний такий аналіз судової своєї практики, яка охопила, власне, всі події, всі рішення до 2024 року, тому я в своїй доповіді зосереджусь на кількох таких яскравих випадках, найбільш прикладних, які вже мають місце саме в 2025 році. Я тут ще в цьому контексті лише один момент зауважу, що законодавство дещо змінилося. В кінці 2022 року був прийнятий закон 2805, який удосконалив, він так і називається, про вдосконалення законодавства щодо користування надрами, який дещо ті питання, які пов'язані з анулюванням, призупиненням дії та припиненням дії спецдозволів, уніфікував. Фактично ті норми, які були розпорошені по різних законах, зокрема закон про дозвільну систему, про регуляторну діяльність, порядок здійснення контролю, він їх всі звів в дві статті Кодексу про надра. І фактично вся судова практика, яка існує на сьогоднішній момент, вона ще заснована вона ще не стосується нового закону, але підходи зберігаються, оскільки ці питання знайшли своє відображення саме в Кодексі законів про надра. Отже, По класичній системі ну, діяльності Держгеонадр як контролюючого органу, вони виходять на перевірки, складають акт, виносять припис і дають час на усунення недоліків. Час на усунення недоліків там різний. Якщо не усувається, дозвіл припиняється. В подальшому, якщо знову ж таки ці недоліки після зупинення не усуваються, дозвіл припиняється. І ось в контексті, але з цих питань анулювання дозволів у випадку неусунення порушень, Держгеонадра це робить не самостійно, воно звертається до суду. І суд, якраз оцінюючи ці питання, говорить, що лише сам факт неусунення порушень не є достатньою підставою для анулювання дозволу. Для цього треба враховувати, власне, ті обставини, які призвели до неусунення недоліків, а також характер цих обставин. Так, в одній з справ там об'єктом Держгеонадр був водоканал, Верховний суд став на сторону надрокористувача, оскільки виявлене порушення, яке доволі, як на мене, суттєве, і воно не вирішується, ну, воно суттєве, тому що там був недоліком було те, що не було отримано висновок оцінки впливу на довкілля, і протягом строку на усунення цього недоліку водоканал нічого не зробив, пояснивши це відсутністю коштів. Верховний суд став на сторону надрокористувача і сказав, що дійсності, оскільки в тарифі на водопостачання відповідних коштів не закладено, водоканал, ну, як і всі інші водоканали, є збитковим, тому він вирішив, що це є тією обставиною, яка виключає можливість усунення недоліків. Але не пощастило надрокористувачеві в іншій справі, яка зазначена на цьому слайді. Там теж в 2013 році отримали спецдозвіл, але так сталося, що ділянка надр була на території лісогосподарського призначення, і вони буквально одразу з 2013 року почали звертатись як до відповідного лісгоспу, після того зверталися до обласної адміністрації, оскільки це землі державної власності. Обласна державна адміністрація передала матеріали в Кабмін як розпорядника цих земель. Тобто надрокористувач вживав ну, достатніх дій для того, щоб отримати в користування цю земельну ділянку, навіть звернувся до суду, і рішенням суду бездіяльність Кабміну була визнана протиправною. Але Держгеонадра звернулися до суду, щоб анулювати їхній дозвіл, і суд тут вирішив по-іншому. Він сказав, що за таких обставин надрокористувач вів себе пасивно, і тих дій, які він вжив, є недостатньо, а якщо він вважає, що хтось там, ну, з державних органів неналежним чином виконував свої зобов'язання, то він міг захищати це в судовому порядку. Тобто фактично те, що стосується оцінки судом, воно дуже непрогнозовано, і за наявності однакових критерій суд абсолютно по-різному може діяти. Також зауважу, що Усунувши ці порушення, дозвіл поновлюється, і якщо надрокористувач намагається, ну, є випадки, коли він намагається у зв'язку з тим, що він усунув порушення, оскаржити наказ про анулювання цього дозволу, то суди відмовляють, оскільки це не є належним способом захисту, тому що сам дозвіл автоматично поновлюється. Також дуже характерним є, ну, одним з способів, скажімо так, протидії допуску до перевірки, проведення цієї перевірки надрокористувачами, які, очевидно, розуміють, що в них є порушення, є спроби створити передумови для недопуску спеціалістів Держгеонадра до перевірки. Це порушення зараз воно вже є підставою для зупинення дії дозволу. Раніше до внесення змін суди прямої норми не було в Кодексі про надра, але це є одним з обов'язків угод про користування надрами. І суди виходили з трактування, що порушення спецдозволу, ну, одним з обов'язків, в якому є допуск до перевірки, є підставою для анулювання спецдозволу. Відповідно, от в конкретній ситуації вона дуже цікава тим, що прийшли перевіряючі до надрокористувача, а його керівник перебував, ну, абсолютно в іншому регіоні, і він якби це пояснив про те, що його немає на місці, він фізично не може допустити перевіряючих до проведення перевірки, і також зауважив те, що майновий комплекс, який використовується цим надрокористувачем, арештований, переданий в управління АРМА. Але суди сказали, що це абсолютно ніяк не спростовує факт недопуску до перевірки, встановили, що це є порушенням, і дозвіл анулювали. З кінця 2022 року, коли був прийнятий цей закон, який вніс зміни в Кодекс про надра, який запрацював з 28 березня 2023 року, було внесено зміни на імплементацію, ну, скажімо так, реалізації санкційної політики держави, яка до того закон існував, але він, зокрема в сфері надрокористування, він почав активно використовуватися саме після повномасштабного вторгнення, і законодавство було проведено в сфері надрокористування у відповідність до тим інструментам санкційним, зокрема, які стосуються права держави зупиняти або позбавляти спецдозволу особам, які відповідають критеріям, ну, тим, що до яких можуть бути застосовані санкції. І тут теж напрацьовується певна судова практика, зокрема, в статтю 13 Кодекс про надра внесли зміни про те, що не може бути особою, яка користується надрами, громадянин держави-агресора, а також особи, до яких юридичні особи, кінцевими бенефіціарними власниками яких є підсанкційні особи. І ось тут є два моменти. Верховний суд зазначає про те, що коли Мова йде саме про старі спецдозволи. Проте Верховний суд зазначає про те, що у разі, якщо мова йде про кінцево-бенефіціарного власника, громадянина Росії, щодо якого немає санкцій, то відсутні підстави для анулювання спецдозволу, оскільки стаття 26 Кодексу про надра, яка, власне, визначає вичерпний перелік цих підстав, не містить такої підстави. А те, що воно зазначено в загальній статті про осіб, які не можуть бути користувачами надр, Верховний суд це до уваги не взяв. Але коли щодо особи застосовані санкції, то навіть тоді, коли вони були застосовані до внесення цих змін, Верховний суд вважає, що є підстави для анулювання спецдозволу і пояснює це тим, що зворотня дія тут дотримується, оскільки правовідносини, які виникли до моменту запровадження нормативного акту і продовжують діяти після нього, вони є триваючими, відповідно з цього моменту застосовується новий закон. І в таких випадках дозволи анульовуються. Але, тобто, надрокористувачі, які стикаються з цією проблематикою, коли їхні кінцеві бенефіціарні власники, скажімо так, в зоні ризику, намагаються протидіяти, вони одразу подають позови про... Одним з способів цієї протидії є продажа права, є продажа спецдозволів з відповідними договорами купівлі-продажу, але новий надрокористувач повинен звернутися в Держгеонадра і отримати погодження, і, звичайно, що Держгеонадра відмовляють в цьому погодженні в заміні, видаючи наказ, і нові надрокористувачі оскаржують ці накази до суду. І для того, щоб, а після того Держгеонадра зупиняють ці спецдозволи і анульовують їх. І тут новий надрокористувач звертається з позовом до суду і просить забезпечити його в спосіб зупинення наказу про заміну надрокористувача. І в цьому моменті Верховний суд говорить, що наказ про відмову у заміні надрокористувача не породжує жодних правових наслідків, пов'язаних з його виконанням, а тому не може бути забезпеченим. Однак, якщо надрокористувач вибирає тактику оскарження спочатку наказу про відмову в заміні і окремо наказу про анулювання, то Верховний суд погоджується з тим, що наявні підстави для забезпечення позову, і зупиняє дію наказу про анулювання, оскільки розуміє, що Держгеонадра у випадку анулювання зможе виставити на повторний аукціон і продати це право на відповідну ділянку. З огляду на те, що мені вже зазначають про закінчення часу, я буквально ще зупинюсь на одній справі.
От, зокрема, випадок, коли переможець аукціону, абсолютно така, ну, ситуація прикра для нього. Надрокористувач виграв аукціон і запізнився з оплатою оплати винагороди оператору, навіть не гарантійного внеску, не оплати за спецдозволом, а не заплатив вчасно оператору майданчику, через який здійснювався відповідний аукціон. В відповідному порядку передбачені чіткі строки, це там 10 робочих днів, він заплатив через 3 дня після цього, прострочив на 3 дня. І Держгеонадра відмовилась в укладенні з цим переможцем аукціону договору купівлі-продажу, справа пішла до суду, і цей надрокористувач програв. Верховний суд сказав, що це імперативний припис, і Держгеонадра не мала абсолютно ніяких підстав для укладення цього договору, і все. І гарантійний внесок, який там теж немаленький, не повертається. Також зазначу ще про справи, які стосуються земельних питань. В одній з справ, ну, за обставини цієї справи, надрокористувач тривалий час був власником спецдозволу, мав там відповідний майновий комплекс, інвестував і проводив дослідні розробки цього родовища, але закінчився строк дії дозволу, а там, якщо протягом 2 років після закінчення строку дії спецдозволу ти не звертаєшся за його продовженням, то відповідно цей спецдозвіл переходить на аукціон. І звернувшись до Держгеонадр для номінування цієї ділянки надр на аукціон, він цей аукціон програв. Тобто виграла інша особа, яка не має там ділянки, яка не має там ніяких майнових активів. А оскільки ця земельна ділянка перебувала в оренді цього попереднього надрокористувача, він оскаржив відповідно результати цього аукціону до Держгеонадр, ну, відчуваючи явну несправедливість по відношенню до себе, але таке життя. І визначив там абсолютно якусь формальну підставу. І тут Верховний суд зауважив, що незважаючи на те, що земельна ділянка, хоча перебуває в оренді цього позивача, який програв аукціон, новий надрокористувач має право на отримання земельного сервітуту. І відповідно відсутні підстави для оскарження цього аукціону, і новий надрокористувач, незважаючи ні на що, має право і його законний інтерес, власне, у випадку перемоги на аукціоні якраз і полягає в можливості отримання земельної ділянки, в тому числі на умовах сервітуту, якщо вона перебуває в власності чи користуванні інших осіб. Не буду більше забирати ваш час. Дуже вам дякую за увагу.
Дякую вам, пане Віталію, дійсно за цікаву доповідь. Хотілося б, ну, дійсно, виходячи з доповіді, Можна сказати про певну кон'юнктурність судової практики. Я на правах модератора лише одне питання вам скажу, ну коротке, да, враховуючи регламент. Все ж таки, чи можна побачити, виходячи з практики Верховного суду, певну передбачуваність цієї практики? Чи все ж таки Верховний суд, він достатньо кон'юнктурний поки що?
В цій категорії спорів ми розуміємо, що з одної сторони держава, з іншої сторони, ну, надрокористувач, який здебільшого це є приватний гравець. І коли стоїть питання чутливі, там особливо санкційні питання, то внутрішньо треба розуміти, що все-таки суди стають все-таки на сторону Держгеонадр, які виконують закон, позбавляючи дозволи. Але от знову ж таки, так як стоїть питання усунення порушень, яке я на початку порушував, абсолютно однакові критерії суди абсолютно по-різному застосовують. Тобто, на моє переконання, що от оце внутрішнє переконання судді, воно абсолютно не прогнозоване. Ти, маючи певні критерії, маючи певну практику і розуміння, як воно може спрацювати, на практиці може вийти абсолютно інше, тому що суд вирішить по-іншому. Ну, я так вирішив і все.
Добре, дякую. В принципі, в мене аналогічне розуміння відповідної судової практики, але, як то кажуть, маємо те, що маємо, та?
Так, ну,
І робимо все для захисту інтересів наших клієнтів.
інтересів клієнтів, так.
Так. Безумовно, питання там передбачуваності судової практики це або її непередбачуваності, це один з ризиків інвестування, в тому числі в енергоресурси, енергосферу. І питання все ж таки зниження відповідних ризиків, воно безумовно на часі.